Протягом майже двадцяти років було складно знайти слово, яке б вселяло більше страху та жаху в пересічних афганців, ніж ім'я Сіраджуддіна Хаккані. Для багатьох цей чоловік став страшилкою, ангелом смерті, який мав владу вирішувати, хто житиме, а хто буде вбитий. Під час війни талібів проти Сполучених Штатів Америки він був організатором численних атак терористів-смертників на американських військових та афганських цивільних. Маючи зв'язки з терористичною організацією Аль-Каїда, яка здійснила теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року, знищивши вежі близнюки Всесвітнього торгового центру, Сіраджуддін Хаккані був серед найбільш розшукуваних осіб в Афганістані. Сполучені Штати Америки призначили нагороду за його голову в десять мільйонів доларів. Але після того, як американські військові покинули Афганістан в двадцять першому році і до влади повернулися таліби, Сіраджуддін Хаккані змінив свій імідж. Тепер він позиціонує себе прагматичним державним діячем, ефективним дипломатом та голосом поміркованості в уряді, просоченому релігійним екстремізмом. Саме такими словами розпочинає свою статтю Крістіна Голдбаум, очільниця бюро New York Times в Афганістані та Пакистані. Вона присвятила матеріал тому, як один з найбільш розшукуваних бойовиків Афганістану стає чи не головною надією на зміни в країні. Для цієї статті Крістіна Голдбаум взяла інтерв'ю, власне, в Сіраджуддіна Хаккані, поспілкувалася з понад сімдесятьма експертами, дипломатами, чиновниками Афганістану, солдатами Талібану, а також дослідила сотні сторінок документів. В цьому відео я пропоную поговорити про цю статтю, бо вона дозволить краще зрозуміти сучасний, чи радше не зовсім сучасний Афганістан. Це важливо, бо зараз до цієї країни прикуто багато поглядів. Наприклад, Росія активно готується прибрати Талібан зі списку терористичних організацій, про що я розповідав в нашому попередньому відео. Саме в Афганістані здійснює свою діяльність ІДІЛ Хорасан, гілка терористичної організації ІДІЛ, яка розвивається зараз чи не найбільш динамічно з усіх, і саме вона здійснила теракт в Крокус Сіті Холі. А так званий Захід зараз активно розмірковує над дилемою Афганістану, про те, чи можна якимось чином ефективно допомагати місцевим людям, зокрема жінкам, поки режим талібів керує країною. Розуміння ролі Сіраджуддіна Хаккані та того, що стоїть за зміною його іміджу, може багато розповісти про помітний конфлікт всередині Талібану. Врешті-решт він терзає цей рух вже кілька років і визначатиме долю Афганістану в майбутньому. А поки я нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене ж звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Невідомо, коли точно народився Сіраджуддін Хаккані. Це сталося десь приблизно в той час, коли Радянський Союз розпочав вторгнення до Афганістану в сімдесят дев'ятому році. Сіраджуддін виростав у маленькому містечку афганських біженців у Пакистані під назвою Міран-Шах, яке знаходиться прямо на кордоні із Афганістаном. Батько Сіраджуддіна, Джалалуддін Хаккані, був знаним командиром моджахедів, тобто афганських повстанців, які вели священну війну проти радянських військ, які вторгнулися на територію країни. Під час війни проти радянських військ Джалалуддін Хаккані роздобув підтримку з боку представників пакистанської та саудівської розвідок, А також він підтримував тісні зв'язки з Ц Р У, яке надсилало йому сотні тисяч доларів готівкою та зброєю. І на тлі цього він також зблизився з Усамою Бін Ладеном, засновником терористичної організації Аль-Каїда, яка пізніше здійснить найкривавіший терористичний акт на території С Ш А. Як я вже неодноразово згадував, в Афганістані американці фактично вкладали власні гроші і ресурси у тих людей, з якими пізніше вестимуть найдовшу свою війну, майбутніх талібів і майбутніх терористів Аль-Каїди, які на той момент на тлі холодної війни воювали з Радянським Союзом. Власне, сама Аль-Каїда створювалася за підтримки Джалалуддіна Хаккані. Джалалуддін Хаккані ще змалечку готував свого сина Сіраджуддіна до того, аби він успадкував контроль над розгалуженою мережею джихадистів та прибутковою злочинною імперією наркоторгівлі, викрадення людей і подібного темного бізнесу, яка простягалася по всьому арабському світу. Ще коли Сіраджуддін був дитиною, сусіди та родичі вже називали його халіфою, тобто наступником або лідером. Саме такий титул раніше носили середньовічні правителі ісламського халіфату. Сіраджуддін Хаккані згадував, що одним із перших спогадів його життя були подорожі до тренувальних таборів моджахедів в Афганістані, а також їдкий запах поту тих бойовиків, які поверталися з боїв. Іноді він із братами залізав на вершини найближчих гір, аби споглядати за битвами, в яких брав участь їхній батько. Після того, як Аль-Каїда здійснила теракт одинадцятого вересня, американці дізналися, що очільник цієї терористичної організації Усама Бін Ладен перебуває саме в Афганістані. Таліби, які керували країною після виведення радянських військ, відмовилися видати його, а тому американці розпочали воєнну операцію на території країни. Сіраджуддіну на той момент було близько двадцяти років. Після вторгнення американців влада талібів впала миттєво. Але це не означало завершення війни. Вона переросла у партизанські бої, в плануванні яких брав безпосередню участь Сіраджуддін Хаккані. Зокрема, він став організатором масштабних операцій із терористами-смертниками. Сіраджуддін Хаккані відповідальний за одні з найкривавіших терактів за всю війну. Зокрема, за атаку в Кабулі дві тисячі сімнадцятого року, коли загинули сто п'ятдесят людей, переважно цивільні. Часто жертвами атак ставали, звичайно ж, американці в країні. Хаккані став однією з головних цілей С Ш А. Втім, американцям так і не вдалося його вполювати, чим він, як розповідає Крістіна Голдбаум, дуже і дуже пишається. Хаккані розповів, що іноді змінював місце розташування по десять разів за ніч і ніколи не користувався тією ж машиною чи послугами тих самих охоронців двічі. Все, аби сховатися від С Ш А. двадцять першого року американці вийшли з Афганістану, корумпований та доволі непопулярний проамериканський уряд впав під наступом талібів, і Талібан повернувся до влади. Нагадую, що трішки детальніше я розповідав про це та про талібів загалом в минулому відео, тому запрошую його переглянути. Відтак війна, про яку Хаккані досі згадує з ностальгією, скінчилася, а після неї розпочалася політика. Саме тоді Сіраджуддін Хаккані розпочинає зміну свого іміджу. В Талібані він стає голосом поміркованості, спантеличивши багатьох як в країні, так і по всьому світу. В центрі цієї трансформації є конфлікт та конкуренція в самому Талібані, зокрема між Сіраджуддіном Хаккані та главою Талібану, еміром Ісламського емірату Афганістан Хайбатуллою Ахундзадою. Справа в тому, що після повернення Талібану до влади в двадцять першому році Хайбатулла утвердив себе як фактично одноосібного правителя країною, який мав практично необмежений вплив на всі найважливіші питання. Це ультраконсервативний богослов, який, попри обіцянки талібів пом'якшити власні закони, знову занурив Афганістан у море репресивних заборон та обмежень. Так, навесні двадцять другого року він просто-напросто знехтував публічною обіцянкою, яку раніше дали інші посадовці Талібану, в якій вони запевняли, що в Афганістані дівчатам дозволять відвідувати середню школу. Натомість він продовжив запроваджувати найсуворіші у світі обмеження щодо жінок і дівчат, з якими, за словами експертів і посадовців, не погоджується більшість впливових лідерів Талібану. Мова йде і про обмеження права на роботу, і права на освіту та багато іншого. Сіраджуддін Хаккані та деякі інші впливові діячі особисто зверталися до еміра з проханням пом'якшити найбільш радикальні закони. Втім, безрезультатно. У своїй промові минулого року Хаккані також заявляв, що керівництво Талібану монополізує владу і шкодить репутації уряду. Фактично, це була непряма критика самого еміра, хоч в Хаккані ці слова позиціонують як загальне бажання уряду налагодити добрі стосунки зі своїми громадянами. В будь-якому випадку, такі заяви – це дуже небезпечна гра. Режим в Афганістані вимагає беззаперечної та безумовної вірності еміру. І Сіраджуддін Хаккані це, очевидно, чудово розуміє. Він свідомо йде на такий ризик саме в контексті суперництва між двома політиками. Дехто навіть вважає, що та безкомпромісна жорстокість, з якою емір Афганістану накинувся на права жінок, це свого роду спроба зіпсувати плани Сіраджуддіна Хаккані відновити відносини з Заходом та рештою світу, а тобто завадити йому здобути вплив та визнання. Зрештою, саме придушення прав жінок є головною перепоною до діалогу талібів із Заходом. А саме на цьому діалозі з дві тисячі двадцять першого року сконцентрував свої зусилля Сіраджуддін Хаккані. Він намагається роздобути визнання влади талібів з боку міжнародної спільноти. Він побудував міцні ділові відносини з посадовцями ООН та представниками деяких європейських країн. Він працював з китайськими інвесторами і розвинув тісні зв'язки з Росією. Результат цього ми бачимо вже сьогодні. Адже зараз Росія перебуває буквально на порозі того, аби викреслити Талібан зі списку терористичних організацій, заборонених в Р Ф. Про це різні посадовці повідомляли вже неодноразово. Звичайно, Хаккані не має жодного впливу на питання прав жінок, аби якимось чином змінити ситуацію та продати ці зміни європейським країнам та С Ш А. Але на що Сіраджуддін Хаккані таки має вплив, так це на проблему міжнародного тероризму. Він обіцяє представникам Заходу мінімізувати загрозу з боку терористичної організації ІДІЛ, з якою таліби ведуть боротьбу, а також з боку самої Аль-Каїди, з якою він має зв'язки. Зокрема, як я вже зазначав, в Афганістані діє гілка ІДІЛ під назвою ІДІЛ Хорасан. Вона розвивається наразі найдинамічніше з усіх, і саме вона здійснила теракт в Росії раніше цього року. Боротьбу з ІДІЛ Хаккані намагається продати росіянам як одну з основних безпекових вигод від співпраці з Талібаном. Втім, як я вже також зазначав в минулому відео, свій теракт ІДІЛ Хорасан позиціонувала саме як застереження росіянам не зближуватися з талібами. З очевидних причин обіцянки Хаккані в багатьох викликають скептицизм, особливо стосовно питання Аль-Каїди. Зрештою, ще зовсім нещодавно, двадцять другого року, мережа Хаккані переховувала голову цієї терористичної організації, колишнього заступника Осами Бін Ладена Аймана Аз-Завахірі. Але з іншого боку, родина Хаккані ніколи не була настільки зацикленою на ненависті до С Ш А та Заходу, як Осама Бін Ладен. Свідченням цього є те, що ще під час війни Сполучених Штатів проти талібів Хаккані намагалися налагодити контакт із США з метою імовірної співпраці, але американці тоді відкинули цю пропозицію. Кілька разів батько Сіраджуддіна відсилав в Кабул своїх людей, аби висловити підтримку проамериканському лідеру чи вступити в діалог з американцями, але щоразу цим спробам перешкоджали або безпосередні удари США, або арешти цих делегатів американцями по дорозі до міста. Сіраджуддін Хаккані особисто зізнався Крістіні Голдбаум про те, що його родина хотіла діалогу, перемовин і примирення. Лише в дві тисячі одинадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках їм вдалося вийти на контакт із американцями, але ці зустрічі виявилися безрезультативними. Хоч Хаккані й неохоче розповідає про цю сторінку історії його сім'ї, адже в Талібані такі речі не вітаються, вони є небезпечними, але саме той факт, що він та його родина давно намагалися налагодити США відносини, є, напевно, найбільшим козирем в його рукаві. Саме це може допомагати йому здобувати довіру серед представників Заходу, а відтак і перспективи стратегічного партнерства. Усвідомлюючи загрози свого суперництва з еміром, Хаккані почав розширювати власну незалежну мережу прихильників на півночі та заході Афганістану. Фактично він намагається назбирати собі союзників та прихильників. Також він працює над покращенням свого іміджу як в країні, так і у світі. Крістіна Голдбаум висловлює припущення, що й згода на інтерв'ю для New York Times – це є частина цієї піар-кампанії. В цьому ж інтерв'ю, до речі, Сіраджуддін Хаккані знову висловив власні сподівання на те, що ситуація з правами жінок в Афганістані буде змінюватися на краще. Також влітку Хаккані особисто зустрівся з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів Мохаммедом бін Заїдом Аль-Нагаяном та відвідав Саудівську Аравію. Зустріч з лідером Об'єднаних Арабських Еміратів стала першим випадком офіційної зустрічі Хаккані з очільником іншої держави. Наразі зрозуміло, що зміна іміджу Сіраджуддіна Хаккані – це частина суперництва з ультраконсервативними представниками Талібану та красива обгортка для Заходу, завдяки якій він намагається здобути вигоду, перш за все, для себе. Цілком можливо, що Хаккані абсолютно влаштовували б ці придушення прав жінок, страти, каменування та інші репресивні політики талібів, якби він не побачив вікно можливостей для себе особисто. Але важливішим зараз є не це, а те, чи можуть західні лідери по-справжньому розраховувати на такого хиткого партнера, який розцінювався США як один із найнебезпечніших терористів у світі. Схоже, що поки що ні. І це видається цілком зрозумілим. Але в будь-якому випадку наразі Сіраджуддін Хаккані є чи не єдиним натяком на можливість змін в Афганістані та відновлення діалогу задля мінімізації страждань населення. А поки що я щиро дякую вам за перегляд. Запрошую вас глянути наші попередні відео та підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.